Доброго дня! Продовжимо наші уроки. Сьогодні ми приготували для вас знайомство з випадковими числами. Випадкові числа мають широкий спектр застосувань у програмуванні. Ось деякі з найрозповсюдженіших використань випадкових чисел. На першому місці це, звісно, що будуть графічні ігри. В них випадкові числа використовуються для генерації різноманітних елементів гри, таких як позиції ворогів, об'єктів чи властивостей ігрового світу. Це дозволяє створити унікальний і непередбачуваний геймплей. На друге місце ми поставимо генерацію унікальних ідентифікаторів. В даному випадку випадкові числа часто використовуються для створення унікальних ідентифікаторів або ключів, які можуть використовуватися у криптографії, базах даних або в інших контекстах. Також технологію генерації випадкових чисел можна використовувати при оптимізації алгоритмів. У деяких алгоритмах випадкові числа використовуються для генерації початкових умов або пошукових просторів. Це може допомогти покращити ефективність алгоритму. В наукових та інженерних дослідженнях випадкові числа можуть використовуватися для моделювання випадкових подій або процесів. У деяких моделях машинного навчання випадкові числа можуть використовуватися для ініціалізації ваг або розподілу даних для тренування.
Ось бачите, якими корисними можуть бути випадкові числа. А загалом, випадкові числа додають в програми елемент випадковості, роблячи їх більш гнучкими та непередбачуваними.
Тож робимо висновок, що тема випадкових чисел надзвичайно важлива та цікава. Всі мови програмування вміють працювати з випадковими числами. Це стосується також і мови C++, за допомогою якої ми програмуємо плати Arduino. У Arduino генератор випадкових чисел використовується бібліотекою Random. Ця бібліотека надає різні функції для генерації випадкових чисел. Ось кілька прикладів використання генератора випадкових чисел в Arduino. Ця команда генерує випадкове число від 10 до 19. За допомогою цієї команди можна отримати випадкове число від 0 до максимального значення цілих чисел, з якими може працювати контролер Arduino. Потрібно також розуміти, що змінні можуть бути не тільки цілого типу integer. Зараз на екрані ви бачите різновиди змінних цілого типу. Зауважте, що вони відрізняються між собою розміром. Так, байт має розмір у 8 знаків. За допомогою 8 знаків можна вивести число з максимальним значенням не більше 127, Зверніть увагу, що int вміщує приблизно 2 мільярди, а тому підходить у багатьох випадках, коли не потрібні надвеликі числа. Щоб уявити собі розміри типу long, зазначимо, що саме він використовується в Java для відліку часу. Як і в багатьох мовах, час відраховується від 1 січня 1970 року в мілісекундах. Так ось, місткість long дозволяє відраховувати час протягом мільйонів століть, причому як у майбутнє, так і в минуле. Для того, щоб працювати зі змінними типу long, достатньо лише вказати відповідний тип змінної. Перед використанням генератора випадкових чисел важливо його ініціалізувати. Це можна зробити в функції setup. Функція randomSeed ініціалізує генератор псевдовипадкових чисел. Послідовність випадкових чисел, що генерується, дуже довга і завжди одна і та ж. Крапка у цій послідовності, з якої починається генерація чисел, залежить від параметра seed. Якщо при кожному запуску програми необхідно отримувати різні послідовності значень, що генеруються функцією random, необхідно ініціалізувати генератор псевдовипадкових чисел з випадковим параметром. Наприклад, можна використовувати значення, яке віддається функцією analogRead з непідключеного порту вхід-виходу. Ці приклади допоможуть вам почати працювати з генератором випадкових чисел в Arduino. Важливо враховувати, що генератор випадкових чисел на Arduino базується на алгоритмі псевдовипадкового числа і може бути не зовсім випадковим у справжньому розумінні. Ну, наче все. А зараз я пропоную перейти до практичної роботи. Переходимо в наш Tinkercad і створимо новий проект. В цьому проекті зберемо схему з 10 світлодіодів. Для цього краще скористатися макетною платою. Для керування світлодіодами задіємо піни контролера з 4 по 13. Не забуваємо підключити дріт GND до катоду світлодіодів. Код програми, щоб не переписувати заново, ми скопіювали з минулого уроку і тепер дещо його доповнимо. По-перше, ініціалізуємо змінну, яка буде відповідати за роботу з випадковими числами. Тепер нам необхідно налаштувати всі піни контролера для керування світлодіодами. Далі, для того, щоб наші псевдовипадкові числа були більш схожі на випадкові, зробимо відповідне налаштування.
Тільки, будь ласка, уважно пишіть команди, тому що через будь-яку помилку наша програма працювати не буде.
А ми тепер можемо перейти до створення функції, яка буде вмикати та вимикати світлодіоди у випадковому порядку. Щоб цей режим тривав певний час, ми використаємо оператор циклу for.
Подивіться уважно на цей код. Чи все вам у ньому зрозуміло?
Та геть нічого складного, еге ж?
Ми вже знаємо, що для того, щоб викликати функцію, необхідно знати її ім'я. Скопіюємо його і, перейшовши до головної функції, вставимо його в потрібному місці вже існуючого коду. Запустимо нашу програму на виконання і пересвідчимося в тому, що наша задумка спрацювала. Так, ми бачимо, як переключаються режими роботи нашого автомату світлових ефектів, один режим за другим. Які ще ефекти можна вигадати? Це і буде ваша самостійна робота. Присилайте свої пропозиції, зауваження та роботи в телеграм-канал. Посилання на нього ви знайдете під цим відео. Або пишіть в коментарях до цього відео. І так, підведемо ітог нашого уроку. Сьогодні ми познайомилися з випадковими числами, розібралися, для чого вони використовуються. Ви тепер знаєте трохи більш поглиблено тему про типи змінних, а саме про типи змінних цілих чисел. Ви вже можете генерувати псевдовипадкові числа на контролери Arduino та здатні зробити ці числа дійсно випадковими. З чим вас і вітаю! Ви пройшли перший рівень. Сподіваємось, що вам подобається наша праця. Для того, щоб ми могли й далі створювати цікавий навчальний контент на українській мові, дуже вас просимо ставити вподобайки до цього відео, ділитися ним в соціальних мережах та розповсюджувати посилання на нього між своїми друзями. До зустрічі на наступному уроці і бажаємо вам усім мирного неба!